Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 5 червня, середа. У середу у мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити, ну, знову про конференцію високого рівня щодо миру України, яка відбудеться у Швейцарії 15-16 червня. Про цю конференцію, яку називають самітом, в Україні називають глобальним самітом миру, ну, але офіційна назва – Конференція високого рівня щодо миру в Україні. Так от, про цю конференцію чи саміт, кому як хочеться, хай так і називає, хоча саміт – це участь вищих керівників, тобто лідерів країн, керівників урядів країн. Ну, в даному випадку ми розуміємо, що не всі країни будуть представлені на цій зустрічі найвищим керівництвом. Тому, ну, це умовно можна назвати самітом, тому, як на мене, найкраще підходить термін – це конференція, яка, в принципі, так і називається ця зустріч. Так от, про цю конференцію будуть говорити ще багато. Зараз вже постійно з'являється багато різного матеріалу в іноземних ЗМІ, в нас тут в Україні. Ну і, зокрема, варто згадати от такі несподівані візити, як повідомила іноземна преса, президента України Володимира Зеленського в Сінгапур, так, там на безпековому форумі «Діалог Шангрі-Ла», який був в неділю. Він туди приїхав, він там виступив на прес-конференції, до речі, звинуватив Китай публічно, що Китай чинить тиск на країни, щоб вони не брали участь у цій конференції. Ну, що тут можна сказати? Так, це було 2 червня у неділю в Сінгапурі зроблена така публічна заява. Там же в понеділок Китай відповів словами своєї речниці Мао Нін, яка заявила, що Китай не має до цього жодного відношення, тобто було фактичне заперечення, тобто була реакція. Ця заява обвинувачення Зеленського, безумовно, дійшла до вищого керівництва Китаю. Якщо він хотів, щоб вона дійшла, ну, я не знаю, якщо в Офісі президента прийняли рішення посваритися і зіпсувати стосунки з Китаєм, то я думаю, що мета досягнута такою публічною заявою, звинуваченням Китаю. Хоча, ну, не можна, скажімо так, не припустити, що, можливо, Китай дійсно в тій чи іншій мірі, ну, сприяє тому, щоб не брали участь. Але, ну, була публічна заява Китаю, що він не братиме участь у цій конференції, бо там не виконані певні умови. Ну і головне, він аргументує не участь, що там не буде присутня Росія, а Китай виступає за мирну конференцію за участю двох сторін, так, які воюють війни, це України і Росії. Ну, а раз Росія не братиме участь, то нема сенсу, в принципі, і щоб Китай там був присутнім. До речі, вчора також з'явилася інформація стосовно заяви міністра закордонних справ Угорщини Сіярто, який, до речі, в принципі, так само і заявив, що без участі Росії ця конференція не має сенсу, і Угорщина на той момент не прийняла рішення щодо своєї участі у конференції в Швейцарії. Так от, стосовно заяви Володимира Зеленського щодо Китаю, ще раз хочу підкреслити, можливо, це дійсно так. Але, на мою думку, якщо не прийняти рішення зіпсувати остаточно стосунки з Китаєм, публічні такі заяви звинувачення, ну, не варто насправді робити президенту України. Це точно не вирішить цю проблему, а можливо і навпаки, тільки погіршить ситуацію, ну і стосунки між країнами від цього точно не будуть кращими. Як би ми не хотіли, як би нам подобалось чи не подобалось, безумовно, що роль Китаю у війни в Україні, підтримка Росії, так, вона для нас є неприємною, вона для нас є неприйнятною, але це не означає, що треба от відкрито звинувачити. Ну, тоді давайте розривайте дипломатичні стосунки зі всіма країнами, які підтримують Росію, починаючи, до речі, з Ірану. Ми чомусь так і не розірвали ці дипломатичні стосунки. Взагалі ця дипломатія, заява публічних, така несподівана дипломатія, коли без запрошення Володимир Зеленський приїжджає, чи, можливо, і були запрошення, ну, пишуть, що несподівано. Ну, на Філіппіни точно його не запрошували, коли він на наступний день у понеділок прилетів, як написали, в Манілу, так, для зустрічі, раніше навіть він пізно ввечері полетів, для зустрічі з президентом Маркосом, так, Філіппін. От, бо він захотів особисто його запросити на цю конференцію в Швейцарію, бо там не зміг зустрітися в Сінгапурі на цьому форумі Шангріла, діалог Шангріла. Ну, це також достатньо, ну, цікаво. Так, таке враження, що Володимир Зеленський бігає по світу і затягує, якось намагається, ну, знову ж публічно це заявити, що він там запропонував, що ніби він ставить якесь таке незручне становище країни, які лідери яких мали би взяти участь, бо дуже хочуть, щоб багато людей брали участь у цій конференції. Ну, я так скажу, на мою думку, це не зовсім доречно, тим більше, що офіційно приймає Швейцарія. Швейцарія, як на мене, має направляти всі ці запрошення. Так, треба працювати в напрямку того, щоб більша частина, більша кількість країн брали участь, взяли участь у цій конференції, але, напевно, все-таки не в такий спосіб. Бо якщо говорити про Філіппіни, то тут ситуація, ну, трохи краща, бо є напруження між Філіппінами і Китаєм, тому тут більш-менш все може бути для нас і добре. Але ті країни, які так чи інакше орієнтуються на Китай, які пов'язані з якимись стосунками з Китаєм, і країни, які ми називаємо країнами глобального півдня, ну, це треба також розуміти, вони точно не будуть псувати стосунки з Китаєм, тим більше, що війна в Україні — це для них десь так далеко, вона не зачіпає їхні національні інтереси, це також треба розуміти. Тому от такими наскоками, якимись заявами, звинуваченнями, ну, можливо, навіть ті країни, які нейтральні були по відношенню до війни, отак, вони можуть бути вже не нейтральними і точно не за Україну. Але як би там не було, ну, про таку дипломатію я вже неодноразово говорив і вважаю її хибною і неправильною. Я розумію, ну, це вже тепер очевидно, що для Володимира Зеленського це, ну, кращий варіант виконання функціональних обов'язків президента, їздити по закордонам, особливо там, де його зустрічають з червоними доріжками, де йому всі плескають в ладоні, це його, ну, супер-пупер подобається йому і це його задовільняє. Ну, але в воюючій країні верховний головнокомандувач, він все-таки має трохи іншими займатися питаннями. Хоча я бачу, що вже стало нецікаво Володимиру Зеленському говорити, заявляти щось про події на війні, бо там не така ситуація, як було за часів, коли головнокомандуючим був генерал Залужний, коли були певні успіхи, а тоді Володимир Зеленський піарився на війні. Зараз щось він хоче більше піаритись на зовнішній арені. Ну, я так скажу, і це вже також, ну, вже починає, ну, не всіма, я скажу так м'яко, сприйматися. Хоча я безумовно би хотів, щоб це приносило користь Україні, бо це нам потрібно. Це потрібно Україні, це не потрібно Володимиру Зеленському, хоча він, напевне, думає, що більше це потрібно йому, але насправді це потрібно Україні для того, щоб була підтримка, допомога і так далі. У цій ситуації стосовно от цієї конференції, ну, слід зауважити, що, до речі, вчора і в Кремлі сказали, що це марна трата часу без участі Росії. І ця конференція, вона, ну, на мою думку, не про мир в Україні. Хоч пишуть, що там будуть формулу миру розглядати, але Володимир Зеленський заявив, що питання основні будуть це ядерна безпека, продовольча безпека, гуманітарні питання, ну там, зокрема, повернення дітей. Це супер, це безумовно треба робити, але це не про мир в Україні.
І далі йдуть розмови про те, що треба якось рівно залучати Росію, тобто, скоріш за все, там будуть вироблятися якісь пропозиції для того, щоб Росія їх прийняла і почалися якісь мирні перемовини. Але знову ж, вкотре повторюю, дуже все багато залежить від ситуації на фронті. І для того, щоб починати якісь консультації чи перемовини про припинення вогню чи якесь перемир'я, для цього треба мати хороші стартові умови для таких перемовин. І це має бути за рахунок успішних дій на фронті. І в цій ситуації зараз, безумовно, Росія виглядає, ну, краще, ніж Україна. Тому, що, з моєї точки зору, є позитивному, хоча ця, на мою думку, конференція буде нерезультативною з точки зору миру чи там пошуку, як вони кажуть, мета пошуку миру для України, але позитивне точно в цій ситуації є, навіть у такі несподівана така дипломатія, навіть у такі заяви, які так чи інакше, на мою думку, шкодять в деяких випадках, як з Китаєм, Україні. Але все це, воно, ну, повертає Україну в центр уваги, інформаційний простір, світовий інформаційний простір і намагання, от, щоб все-таки дипломати навколо України обговорювали різні питання, щоб не забували, так, ця функція буде виконана. Але це, ну, тимчасова, короткотермінова задача, яка буде досягнута і ціль. А з моєї точки зору, все-таки треба думати більше на перспективу і треба, ну, не сваритися. Це точно, бо давайте згадаємо, як Володимир Зеленський говорив, навіть звертаючись до президента Байдена, що якщо він не приїде, це буде помилка, Путін буде там аплодувати, стоячи навіть. Ну, вже в Білому домі заявили, що Камала Гарріс, віце-президентка, вона буде присутня. Зразу тут в Україні всі: "Ой, ми дуже раді, ми дуже раді". Тобто таке враження, що вони всіх якось скликають на свято якесь, та? Якщо хтось не прийде, то вони будуть з цього приводу засмучені. Ну, знову ж, конкретної, ну, задачі чи конкретної цілі цього саміту, яка би могла бути досягнута, щоб рухатися до припинення війни в інтересах України, виходячи з тих інтересів, які прийнятні для України, на жаль, на мою думку, на цій конференції нема. Що буде під час обговорень, ми побачимо, які будуть пропозиції, які будуть, можливо, альтернативні варіанти. Але у будь-якому випадку ця ситуація навколо от швейцарського саміту, який називають насправді конференції, а я говорив і раніше, що це все перейде в таку конференцію, де будуть говорити про все добре і проти всього поганого. Але це не те, що може вирішити питання війни в Україні і миру на інтересах, які має Україна. Сподіваюся, що до проведення конференції, яке залишилось буквально 10 днів, ситуація буде покращуватися на фронті, допомога буде тільки збільшуватися Україні, бо все це наближає Україну до перемоги. А без перемоги миру в Україні не буде. Всі перемовини про мир можуть тільки бути після перемоги або після такої переваги на війні, яка змусить країну-агресора прийняти ті умови, які відповідають національним інтересам України. Все буде Україна!